Шановна Грінченківська громада, від щирого серця хочу привітати нас всіх з 121-ю річницею з дня заснування Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Наша альма-матер пройшла довгий, складний шлях до свого встановлення. Ці роки, коли ми набували свого імені, набували повагу, імідж свій, це наші щирі, добрі науковці, співробітники університету, які своєю наполегливою працею робили справу на користь і на відбудову нашого університету, на його становлення. Тому я щиро дякую всім науково-педагогічним працівникам, працівникам нашого університету за те, який ми маємо наш сьогоднішній університет. Окремо хочу звернутися до нашого студентства. Ви вперше обрали дорослий вибір, обрали спеціальність, якій присвятите все своє життя. Попри складності, в яких ми живемо вже третій рік поспіль, війна, ми створили для вас всі умови для навчання, відпочинку. І я впевнений, шановні колеги, про те, що у надскладні часи, в якому ми перебуваємо з вами зараз, ми подолаємо все це і ми зустріємо омріяну нашу перемогу. Ще раз вітаю всіх з 121-ю річницею з дня народження університету, широких і добрих доріг нам, віри в перемогу і в щасливе майбутнє нашої України. Слава Україні!